Посилочка з міста Київ. Давайте глянемо, що до нас приїхало з столиці. Кольоровий метальчик, як не дивно. Тут у нас звичайний алюміній. Сковорідка, сковорідка. Це все звичайні сковорідки, в електротехнічний не йдуть. О, це також звичайний. А це прикольно. Чим прикольно, бо сантехніка. А сантехніка це <clears throat> завжди цікаво. Оці ось штуки можуть бути, по суті, залізні. Дуже часто. Як дізнатися, вона не магнітна. По суті, це нержавійка. Давай глянемо на іскру. Да, це те, про що я і говорив. Дивіться, зараз вам покажу, як виглядить насправді <clears throat> іскра латуні. Хтось мені за цю іскру вже там професор іскра, що там тільки не пишуть мені. Ну, ми продовжуємо настаювати, що іскра, наполягати, що іскра це та штуковина, яка про метал може розказати дуже і дуже багато. Так само, як і магніт. Якщо у вас немає під рукою спектрометра, але є болгарка і магніт, це вже 80% успіху. Дивіться, зараз вам покажу. Гляньте, іскра оцієї штуки. Бачите, як далеко летить? І тепер покажемо іскру латуні. Далеко видно? Думаю, недалеко. Але насправді не всі оці штуки, вони залізні, попадаються і латунні. Тому обов'язково перевіряйте, бачите? Тут під нікельним покриттям латунь. Як вони правильно називаються, хто знає? Можете в коментарях підсказати, як правильно називаються ці штуковини. Так, це у нас залізяче. Вірніше, це не таке вже й залізяче, це, по суті, залізо леговане хромом, але хром чомусь ніяк не признають, що це такий метал, який стоїть в переработці. Дивіться. Кран. Звичайний сантехнічний кран, який стоїть у нас уже майже в кожного, да? Білий, але не забуваємо. Обов'язково зачищаємо покриття. Бачимо жовтий колір — латунь, бачимо білий колір — сам. Ще можливі варіанти нержавійки, але вони не так часто зустрічаються. Так, з латунью зараз розберемося. Поїхали ще в алюміній. Оце ось профільний алюміній, знали? Та я думаю, вже знали. Хто слідкує за каналом давно, ви в будь-якому випадку знаєте, що цей алюміній профільний алюміній і коштує він дорожче. Глянь, які комочки. Такі комочки купуємо. Нема різниці, як буде скручена мідь. О!
Гирка. Зараз перевіримо, що за матеріал. А ви можете, щоб не скучати, написати нам в коментарях, що це може бути за матеріал. А отакий матеріал. Прикольно? Не прикольно? Не прикольно. Залізо. Петлі зі звичайного заліза. Але прикол в тому, що петлі — це ж нормальна штука. Їх же ж можна десь буде використати. Так, в общем, добігли ми до гирки до цієї. Іскра погана. Іскра залізна. Але зараз задіємо нашого помічника. І глянемо, що пише помічник. А помічник напише, що це залізяка. І таке буває, і в посилках приходять часто залізо. І ще один момент. Так, цамова крутілочка з цього. З того ж самого сантехнічного крана, але тут матеріал білого кольору. Бачите, значить, це ЦАМ. Це майже постійно оці ось верхні крутілки йдуть з ЦАМа. Їх дуже рідко роблять з латуні. Так, тут зараз подивимося. Отакі утюги неприйомні. Тут керамічна основа, бачите? І це не той матеріал, який є прийомним. І що у нас тут? Тут у нас просто якісь обрізки алюмінію і якийсь, здається, сплавлений комочок щастя. Зараз ми його перевіримо. А тут та штука, яка дуже часто попадається, вона іскрогасник, да, вимикачі, вони обміднене залізо. От і вся посилочка. Алюміній, мідь, латунь, трошки залізяча, маленького щастя і, в принципі, все. Посилочка розібрана, ми переходимо до наступних посилок, а ви пакуйте свою, і ми чекаємо саме на вашу.